дев'ятнадцяте червня двадцять п'ятого року. Вітаю! Троянда чайно-гібридна Фієста. Садила я її позатому році сакулянта. Квітка дуже красива у цієї троянди. Троянда, здається, зимостійка. Бачите, які на кожній пелюсточці свій унікальний малюночок. Червоне, біле, жовте, малинове навіть. Це така трояндочка, що вже постояла декілька днів. А ось як тільки починає розпускатися, вона жовта. Тут жовтеньке, потім воно розовішає. Ось яка вона насправді. А ось в полурозпуску. Подобається мені ця троянда, у мене ще одна така є.